Куди я, туди й вони всі поприходили. Лайза з доцею граються, два бородатіки. Доця теж трошки межі переходить іноді. Буває в неї така агресія. Я розкажу, не пам'ятаю, розказувала вам її історію чи ні. В общем, підкинули двох цуценяток не на нашу територію, а під територію. Там плити лежали. І було їх там декілька цуценят. Частину ми зразу роздали, залишились дві дівчинки. Доця побігли воно вже кудись. Доця і чорненька дівчинка. Ну, чорненьку дівчинку забрали в квартиру, а доця прийшла в притулок, і ми її прилаштували на підприємство, де сказали, вона буде на легенькому 5-метровому цепочку з будочкою. Ну, ми подумали, для її ж безпеки, тим більш вона з цуценятка туди пішла, думали, звикне. Ну, через декілька місяців ми туди з'явились, щоб відвести на стерилізацію. Була доволі сумна картина, вона з будки не виходила, вона була нелюдима, сиділа там, взагалі не спілкувалася з нами. Боже, це пройшло, я вам повторю, декілька місяців з того часу, коли вона пішла туди на прилаштування. Ми привезли в притулок, Боже, вона як до себе додому повернулася. Я думала, вона не пам'ятає, вона все пам'ятала. Ну, характер в неї зіпсувався. А, ще вони кажуть, вона не гавкає, вона не охороняє, вона зовсім вообще нікого, ну, не радіє життю, нічому. Хоча там такий цепочок чисто символічний, легесенький, будка своя, люди, не знаю, не прижилася вона там. Ну, а тут тепер відіграється за наше все оце, що ми її віддавали. Плюс віддали потім другому дяді. Ну, дядя її теж для початку там пару днів, каже, побуде прив'язана, поки звикне до двору. Ну, потім дядю вона покусала, втекла. Слава Богу, недалеко, ми її знайшли, навірно, вже прилаштувати її ніхто не буде.